А у Китаї стратили 11 членів мафіозного клану за вбивства та масштабне шахрайство майже на 1,5 мільярда доларів. Про це йдеться у заяві Верховної народної прокуратури КНР. Злочинці керували схемами телефонного шахрайства, підпільних казино, торгівлі наркотиками та проституції з північної М'янми, що призвело до смерті 14 людей і поранення багатьох інших.
Китай заперечує підтримку виробництва «Орешника» та будь-яку участь у війні Росії проти України. Речник МЗС Го Цзякунь заявив, що Пекін не використовує конфлікт для вигоди і не надає прямої військової допомоги жодній зі сторін. Зауважу, КНР не приєднується до західних санкцій і дозволяє експорт товарів подвійного призначення до Російської Федерації, що допомагає російському військово-промисловому комплексу підтримувати виробництво озброєнь.
В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас, добрий вечір.
Вітаю.
Добрий вечір.
А наскільки критично важливою є китайська технологічна підтримка для російського військово-промислового комплексу?
Критично важливою, безумовно. Саме за допомогою складових високотехнологічних та за допомогою обладнання китайського, китайських верстатів Росія спроможна виготовляти високотехнологічну зброю та продовжувати агресію. Без такої допомоги у вигляді товарів подвійного призначення Росія була б не здатна підтримувати виробництво.
А які саме критичні матеріали для російського ВПК постачають китайські компанії до країни-агресорки?
Ну, там йдеться про багато речей, про мікрочіпи, про підшипники, про верстати, власне, номенклатура товарів, необхідних для виробництва високотехнологічної зброї, вона є значною, і йдеться про постачання на мільярди доларів.
Китай заявляє, що не використовує конфлікт для отримання власної вигоди, але ми знаємо, що її технології, компоненти озброєння і так далі на мільярди доларів регулярно з'являються, зокрема, в російському озброєнні. Якщо це не вигода, то що тоді? Навіщо вони говорять ці слова?
Ну, вони говорять такі слова, які вони вважають правильними для побудування іміджу Китаю, для того, щоб заперечувати участь Китаю у підтримці Росії у цієї війні. Тобто, ну, вони кажуть ті слова, які мають створити певний образ Китаю, що виступає за мир, нібито просуває глобальну безпеку. Просто не треба всерйоз сприймати усі ці заяви.
Для чого авторитарні антидемократичні режими брешуть? Ну, тому що вони не можуть інакше, вони побудовані на брехні.
Пане В'ячеславе, а чи є якісь червоні лінії для Китаю у співпраці із Москвою? От що Китай точно не готовий робити для Кремля?
Важко сказати, але в принципі саме китайська літальна зброя до Росії не потрапляє або потрапляє обмежено. Там, ну, іноді фіксуються якісь незначні партії, зокрема і стрілецької зброї, і бронеавтомобілі, але вони або не використовуються на фронті, або використовуються обмежено. Йдеться про такі, не йдеться про обсяги, які порівняні з постачанням з Північної Кореї або Ірану. Тобто можна, ну, трошки узагальнювати, трошки комплементарно узагальнювати для Китаю, але в принципі можна сказати, що літальну зброю Китай до Росії не постачає.
В'ячеславе, як загалом змінювалося значення війни в Україні для Китаю з плином часу від 2022 року і для чого вона сьогодні використовує своє союзництво з Росією, яке принаймні простежується в їхніх спільних деклараціях з точки зору просування власних інтересів у світі?
Якщо дуже стисло, кілька тез. По-перше, не варто сприймати Росію як такий зовсім політичний сателіт Китаю. Рішення, які приймаються у Кремлі, приймаються у Кремлі. Вони можуть узгоджуватися у Пекіні, вони можуть, ну, Москва може інформувати Пекін про ці наміри, але Пекін не диктує Росії її політичну лінію. Така, ну, принципова позиція Пекіну в його співпраці з країнами, які він вважає партнерськими, він не диктує їм політичну лінію, що, власне, приваблює багатьох, особливо авторитарних лідерів до співпраці з Китаєм. Тому це не Китай наказав Росії напасти на Україну. Можливо, для Китаю це було навіть трошки порушенням його планів, тому що у попередні роки Китай вкладав значні кошти у модернізацію торговельно-транспортних ланцюжків логістичних через Росію та Білорусь в Європу, які поступово прийшли в занепад, і Китай зараз в останні роки змушений будувати альтернативний, так званий серединний шлях через Центральну Азію, Каспій, Південний Кавказ до Європи іншим шляхом. Тобто він втратив певні гроші, які він вкладав в логістику, і він втратив певну перспективу. Напевно, Путін обіцяв Сі, що вирішить питання з Україною там за 2 тижні, за 2 місяці, що це не вплине якимось суттєвим чином. Сталося так, як сталося. І Пекін навчився отримувати певний здобуток із ситуації, що склалася, тому що так, він постачає Росії багато чого за завищеними цінами, і Росія змушена це купувати, оскільки Китай став безальтернативним постачальником критично важливих матеріалів та складових, обладнання і так далі для російського ВПК і для російської промисловості взагалі. А в свою чергу Китай купує дуже дешево російські ресурси, передусім нафту, трошки газ, і диктує умови Росії, і Росія змушена на них погоджуватися. І така ситуація, в принципі, наразі Китай цілком влаштовує з економічної точки зору, яка є пріоритетом. З політичної точки зору, Китаю, в принципі, цікаво, що Росія розшатує світоустрій, який колись був побудований на правилах, що Росія пробила таку психологічну лінію, що застосування сили може бути потім легітимізована внаслідок якихось переговорів. Це модель, яку Китай бачить, наприклад, по відношенню до Тайваню. Війна, що тягнеться, вона послаблює Росію, вона робить її залежною від Китаю, вона послаблює Захід, вона відвертає увагу західних країн від там Південно-Китайського моря і від напрямків, які для Китаю є більш пріоритетними. Вона демонструє слабкість Заходу, вона розшатує його єдність, що для Китаю безумовно є вигідним. Тому, в принципі, Китай прилаштувався і напрацював таку модель, в якій затягнення російсько-української війни є вигідним для Китаю. Звісно, Китай при цьому каже, що він виступає за мир та за припинення бойових дій, але насправді, як ми вже бачили на інших прикладах, ці заяви є лицемірними.
Пане В'ячеславе, а наскільки серйозним стримуючим фактором для Пекіна є вторинні санкції і можлива втрата ринків Сполучених Штатів Америки, Європи?
Щодо втрати ринків, то, безумовно, з врахуванням обсягів, торговельних обсягів в відносинах Китаю та Євросоюзу, Китаю та Сполучених Штатів, російський фактор там є маргінальним. Ми бачимо, що для Трампа його глобальна стратегія перебудови торговельних стосунків Сполучених Штатів, вона, ну, передбачає там згадку про санкції по відношенню до країн, які купують російську нафту, але, як ми бачили, це було сказано, якщо я не помиляюсь, у серпні, і коли це було застосовано проти Індії, проти Китаю це застосовано не було. Проти Китаю були застосовані інші мита, потім скасовані, потім знов застосовані, потім відтерміновані. Тобто йдеться така Такі переговори, дуже складний процес, який в цьому році має продовжуватися для того, щоб Сполучені Штати набули ту вагу, яку Дональд Трамп вважає, щоб вони не були в торговельних стосунках з Китаєм. Китай має свої важелі впливу, Китай постачає до Сполучених Штатів так само дуже важливу критичну сировину, зокрема і не тільки для промисловості в цілому, але й для американського ВПК. Тому ці переговори, вони йдуть дуже важкі, вони такі дуже важкі. А російський фактор там, ну, є дуже маргінальним. Гадаю, що на зустрічі Трамп всі взагалі Росію, якщо згадували, то тільки в таких загальних термінах, те, що так, вони всі зацікавлені у припиненні конфлікту. Тому що стосується Євросоюзу, то там своя складна історія, антидемпінгові санкції, які Євросоюз почав вводити проти Китаю, санкції, які Китай почав у відповідь застосовувати проти європейських компаній. Потім був тиск Сполучених Штатів на Європу, і Європа бачить у Китаї більш передбаченого такого надійного, стабільного партнера, ніж Сполучені Штати, і тому розвиває з ним стосунки, попри те, що Китай підтримує російську війну. В Європі все це чудово розуміють, але європейська економіка, вона не в тому стані, щоб дозволити собі просто так взяти і позбутися такого важливого, найважливішого партнера, як Китай. Тому, якщо підсумовувати, узагальнюючи, можна сказати, що санкції проти Китаю за підтримку війни в Росії не є суттєвим фактором перебудови торговельних стосунків між Китаєм та Сполученими Штатами та Китаєм та Європейським Союзом.
В'ячеславе, на вашу думку, де проходить межа, за якою війна Росії проти України перестане сулити Китаю якісь стратегічні вигоди або надавати їх і може стати для Китаю проблемою? Що має для цього статися, на вашу думку?
Ну, наприклад, вочевидь, Китай не зацікавлений, щоб Росія розширювала зону бойових дій, наприклад, якоюсь авантюрою проти європейських країн, проти країн Балтії, скажімо. Тобто Китай продовжує вкладатися в розбудову торговельної інфраструктури в Європі, продовжує ставити довгострокову таку стратегію вибудовувати торговельних стосунків з Європою, і він не зацікавлений в тому, щоб європейська економіка посипалась, в тому, щоб ці транспортно-торговельні ланцюжки посипалися. Тобто Китай, в принципі, не зацікавлений, справді не зацікавлений в ескалації конфлікту в сенсі його розширення за межі України. Китай не зацікавлений, безумовно, в тому, щоб Росія домовилася зі Сполученими Штатами на якихось умовах, які б сприяли послабленню залежності Росії від Китаю, але, здається, такий варіант ну, не виглядає реалістичним. А війна така, що тягнеться, ну, мені важко передбачити, як вона може кардинальним чином змінитися, характер бойових дій, там, скажімо, протягом найближчого року, настільки, щоб Пекін це не влаштовувало.
А наскільки, на вашу думку, для Пекіна важливо збереження керованості процесів і уникнення непередбачуваності дій кремлівського диктатора?
Китай має справу з непередбачуваними режимами. Якщо згадати, крім Росії, наприклад, Іран або Північну Корею, то це дуже незручні партнери. Тому Китай навчився прилаштовуватися до таких непередбачуваних партнерів, які можуть там розпочати велику війну, і навчився на цьому теж заробляти. Китай навіть підживлює таку атмосферу певної нестабільності у глобальних стосунках, тому що стратегічно йому це вигідно. Він сам збирається порушити рівновагу у світових стосунках міжнародних в глобальній безпеці, і йому важливо, щоб у ці його молодші партнери вони весь час перевіряли межі дозволеного, щоб вони весь час розпорошували увагу західного світу та розшатували усі ці правила, до яких світ звикав протягом десятиліть. Тому, в принципі, така непередбачуваність молодших партнерів Китаю Пекіну навіть є вигідною.
Дякуємо вам, В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на прямому зв'язку.